Привіт, хлопчики, дівчатка, привіт, ваші батьки, привіт усім усім! Я рада вас вітати, моє серце належить вам. Сьогодні чергову казку мені допоможе розказати коала Люсі. Вона така ніжна, така м'ягенька, така пухкенька. Подивіться, яка в неї шерсть гарна. Але сама Люсі дуже довго не вважала себе привабливою, гарною і достойною. Зараз ми розкажемо, чому. Люсі народилася в сім'ї дуже зайнятих коал. Її мама й тато зранку до ночі були на роботі, працювали. Люсі виховувала бабуся. Вона вчила її читати, писати, пізнавати цей світ і завжди була поруч. Коли наша Люсі трошки підросла, вона почала гратися з сусідніми хлопчиками і дівчатками, такими ж коалами. Ті були такі спритними, як здавалося Люсі. Вони могли за лічені секунди залізти на верхівку бамбукового дерева або схопити якогось черв'ячка, поживитися. Люсі не була такою спритною, вона була обережною, обачною. Так навчила її бабуся. Саме тому часто друзі йшли грати без неї, не кликали Люсі, і вона відчувалася покинутою, нікому не потрібною. Тим паче мама з татом дуже багато працювали, на вихідних мало приділяли часу своїй доньці, і вона стала така закрита і дуже сумна. Це помітила її бабуся. Вона почала розпитувати онучку: ти що, Люсі, розкажи, що тебе турбує, дорогенька, поділися зі мною. І вона розповіла бабусі: бабусю, я відчуваю, що тільки ти мене любиш. Друзі мене не кличуть гратися з собою, бо я повільна, я обачна, мама з татом мало часу зі мною проводять, а я б так хотіла з ними бути частіше, їздити кудись у спільні подорожі. Бабусю, щось не так? Як мені змінити цю ситуацію? І чому так відбувається? Задавала такі дорослі запитання наша Люсі своїй бабусі. І бабуся, вклавши всю свою мудрість у відповідь, сказала Люсі: подивися, мама з татом стараються для тебе. Вони так радіють, коли ти у новій сукні, вони так радіють, коли ви їдете в нову подорож. Вони добиваються, вони стараються, вони хочуть показати тобі гарний приклад того, як балансувати правильно у житті, як правильно досягати своїх цілей. Все це вони роблять для тебе, моя дорогенька. А друзі зараз у тому віці, що хочуть бешкетувати, ганяти, гратися, наздоганяти. Ти вже трошки виросла, переросла ці ігри. Повір, у тебе будуть справжні друзі, ти дуже гарна, ти дуже достойна. Але найважливіше, що тобі для щастя, для відчуття радості, для відчуття польоту ніхто не потрібен. Ти є сама у себе. Загляни всередину себе, подивися, що це таке світиться. А Люсі, правда, так нагнула голову і бачить, там у неї біленька плямка. Вона каже: ось біленька плямка. Бабуся каже, крізь цю біленьку плямку проглядається твоє внутрішнє світло. Воно є в кожної тваринки. Подивися на нього уважніше, дай йому розкритися, світи цим світлом. І на нього підтягнуться друзі, підтягнуться люди, і все буде добре. Ти виросла в любові, в коханні, не дивлячись на те, що твої батьки дуже зайняті. І це світло є в тобі, неси його далі. І ніхто тобі для того, щоб бути щасливою і задоволеною, не потрібен, тільки ти сама.
І коли наша Люсі отримала таку науку, вона зрозуміла, що світ правда любить її, вона достойна, вона гарна, вона по-іншому навіть дивилася на себе в зеркало. Вона нарешті зрозуміла, що тата з ма- тато з мамою на роботі не тому, що не хочуть з нею проводити час, а тому, що стараються надбати для неї краще життя, надбати для неї блага, показати їй приклад, як бути успішною, як досягати чогось у цьому житті. А друзі зараз в такому віці, що їм цікавий інший вид розваг, ніж їй. І все добре, в неї з'явилися нові подруги, нові друзі, нові поїздки. Вона поїхала до літнього табору, і там теж вона змогла здійснити свою мрію давню, дуже швидко, спритно забратися на верхівку бамбукового дерева. І все в неї налагодилося, як тільки вона зрозуміла, що світло дійсно всередині самої неї. Треба просто дати йому світити. Друзі, так і ви знаєте, що мама з татом, якщо затримуються на роботі, це не через вас, це через те, що вони хочуть дати вам дещо більше. Вам для щастя, для радості, для відчуття повного комфорту і гармонії в житті потрібні тільки ви. Так як в коали Люсі ваше світло всередині вас. Світіть, йдіть назустріч один одному, дружіть, товаришуйте, будьте добрі, уважні і чуйні один до одного. Я завжди є у вас, пам'ятайте, пишіть мені, я буду дуже рада. Bye-bye!